Київ – столиця мого серденька. Сьогодні хочу розповісти про місто, яке займає окреме місце у моєму серці. Це Київ. І це навіть не тому, що я тут народилась. Я люблю його саме за історію, колорит, людей, місця та гастрономічну насолоду. Звичайно, мені хочеться почати саме з історичної частини міста. Чи не найперше, з чим асоціюється Київ, це Хрещатик. Це найкоротша, однак водночас і найширша головна вулиця серед європейських столиць. До речі, у документах сімнадцятого століття вся ця місцевість називалася Хрещатою долиною. Моє місце натхнення – це не що інше, як Андріївський узвіз. Він збирає у собі десятки історичних будівель, красу архітектурних пам'яток та музеїв. А найколоритніше – це ярмарок, який із року в рік знаходиться на самому узвозі, де ви можете придбати майже все – від крафтових прикрас до старого плівчатого фотоапарата. Пам'ятаю, як в дитинстві ходила з батьками по узвозу і роздивлялась медалі за часів Другої світової війни, які продавали дідусі. В Києві розташований один з найвищих пам'ятників у світі. Звісно, йдеться мова про батьківщину мати. Висота монумента сто два метри, що на дев'ять метрів більше, ніж розміри символу міста Нью-Йорк, відомої статуї Свободи. Окрім зовнішньої історичної цінності, наша батьківщина мати містить в собі музей, який за часів школи я зі своїм класом майже щороку відвідувала. У Києві розташовані три з семи об'єктів спадщини ЮНЕСКО в Україні: Києво-Печерська лавра, церква Спаса на Берестові та Київський Софіївський собор. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому року відкрили рух одним з найголовніших і унікальних мостів Києва – мосту Патона. Унікальність його в тому, що він є перший у світі суцільним мостом завдовжки тисяча п'ятсот сорок три метри. Це перший міст через Дніпро, який був побудований в повоєнний час. І, до речі, сам Патон не дожив усього чотири місяці до його відкриття, так і не побачивши свого творіння. А ви колись чули про секретні підземні річки Києва? Під столицею України тече кілька річок, які нині приховані від очей громадськості. Найвідоміша з них – річка Почайна, яка тече просто під мостом. У давнину ці річки використовувалися для оборонних цілей, а зараз вони є частиною міської каналізаційної системи. І я, звичайно, не можу пройти повз гастрономічну частину, адже дуже люблю смачно поїсти. Візитною карточкою Києва є, звичайно, київська перепічка. Мені здається, що кожен, хто приїздить у Київ, хоч раз її куштував. Продається вона у закладах, якому продають лише її одну – перепічку із сосискою. Заклад був відкритий ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і досі є відомим.
Ще одне з унікальних гастрономічних місць – це найстаріший фастфуд Києва Ярослава, якому вже сімдесят п'ять років, і знаходиться він на Золотих Воротах. Тут можна скуштувати не тільки домашню українську кухню, але й найсмачніші пиріжки у всьому Києві. Моя порада від усього серця – пиріжок з маком і тепле молоко. Це просто смак дитинства. І я не можу пропустити найефектнішу кондитерську з найсмачнішими десертами. Так, це Намелака, кондитерська, що повертає у дитинство. Це коли не буває забагато крему та шоколаду, і зупинитися неможливо. Казкова атмосфера, найсмачніші десерти та насолода для смакових рецепторів. До речі, найпопулярнішим сувеніром, який привозять з Києва, є не всім відомі магнітики з Києвом, а київський торт. Рецепту вже понад сімдесят років, і навколо його крутиться якась неможлива кількість чуток. За найпопулярнішою легендою, це була помилка працівників фабрики Карла Маркса, які намагалися замаскувати свою помилку і видати за новий рецепт. Хіба тоді хто хмі-, хтось міг припустити, чим усе обернеться? <laughs> І наостанок я зібрала декілька цікавих фактів про Київ, які ви навряд чи знаєте. Перше. Єдиний у світі музей тролейбусного талончика знаходиться у Києві. Там зібрана найбільша у світі колекція проїзних квитків. Друге. У парку Кіото третього вересня дві тисячі одинадцятого року висадили найдовшу в Європі алею сакур. Третє. Київська телевежа є найвищою гранчастою спорудою у світі та найвищою будівлею України. Її висота триста вісімдесят п'ять метрів. Четверте. Київ став першим місцем, де було запущено електричний трамвай. Він почав курсувати тринадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто другому році. П'яте. Найбільша станція метро у Києві – Арсенальна, що має глибину близько двохсот метрів і є однією з найглибших у світі. Шосте. Голда Меїр. Одна із засновниць держави Ізраїль, прем'єр-міністр, міністр внутрішніх справ, закордонних справ, а також міністр праці та соцзабезпечення Ізраїлю. Жінка, яка родилась в Києві, змінила світ. Насамперед про Київ та його колорит можна розповідати не зупиняючись, адже це настільки багате та старовинне місце, що всю його історію не вмістиш в декілька абзаців. Але я маю надію, що я відкрила невеличку скарбничку у вашому серці для того, щоб закохатись у це місце.